одинадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року ветеран російсько-української війни Микола Микитенко підпалив себе на Майдані Незалежності в Києві на знак спротиву діям влади Зеленського, його монобільшості «Слуг народу», а саме через розмінування зрадниками підходів до українських позицій, відведення військ та повзучої окупації росіянами сірої зони на Донбасі. сорокадев'ятирічний військовослужбовець Микола Микитенко з дев'яноста сімома відсотками опіків тіла помер чотирнадцятого жовтня у реанімації. Герой, який захищав Україну, віддав своє життя, щоб шлунки, які називаються співвітчизниками, хоч трошки прозріли. Слуги народу Зеленського та його офіс підставили та зрадили країну. Ветеран мав рацію. Розмінування та відведення військ коштувало Україні сотень тисяч життів цивільних та наших воїнів, окупованим півднем, сходом, полоном тисячів, в тому числі азовців. Виборці Зеленського, це ви його вбили. Вічна пам'ять герою.